двадцять два роки медичного стажу має лікар-травматолог Житомирської центральної районної лікарні Андрій Гаврилюк. Його шлях у професію був визначений практично від народження, тому що в родині він є представником третього покоління лікарів. Андрій Гаврилюк гідно продовжує лікарську династію. Свідченням цього стала ювілейна медаль двадцять років незалежності України, яку йому вручили на урочистостях, присвячених Дню медичного працівника.
Мені це дуже приємно. Дякую за це. По-перше, ну, мені сказали, що ця нагорода підписана самим президентом. Дуже приємно, що мою скромну персону відзначили на такому високому рівні.
На святі велика когорта фахівців медичної галузі Житомирського району отримала відзнаки, почесні грамоти і подяки від обласного управління охорони здоров'я, профспілкового комітету та районної влади. Передав вітання і подарунки представникам найгуманнішої професії і депутат обласної ради Віктор Развадовський. Завдячуючи його зусиллям, медичні установи району отримали майже сто комплектів тонометрів, стетоскопів та електронних градусників.
двадцять п'ять відсотків населення страждає на підвищений артеріальний тиск. І тому щорічно нам необхідно виміряти артеріальний тиск у всього населення. А це апарати, які дуже швидко виходять з ладу, тому що їх використовують повсякденно всі медичні працівники, починаючи з фельдшерського пункту і до амбулаторії центральної районної лікарні. І тому це нам край необхідно і потрібна та допомога на сьогоднішній день, яку ми самі не в змозі забезпечити всім своєчасно.
Загалом медичні заклади області отримали у подарунок від Віктора Развадовського п'ятсот таких комплектів. Медичні прилади надійшли в обласні протитуберкульозний та наркологічні диспансери, територіальне медичне об'єднання номер два міста Житомира, у фельдшерсько-акушерські пункти та амбулаторії сімейної медицини. Передаючи подарунки закладам охорони здоров'я, Віктор Развадовський засвідчив розуміння того, що і цьогорічне святкування Дня медичного працівника відбувається у непростий для медиків період. Ті ж невисока заробітна плата, брак медикаментів та високотехнологічного обладнання, соціальні проблеми. Та навіть за таких умов, внаслідок сумління та професіоналізму, вони продовжують повертати людям здоров'я, рятувати їм життя, дарувати віру та надію.